Ми, ну, бараки всі знаходились недалеко один від одного. Ну, напевно, сама далека відстань до того бараку це була десь там метрів, ну, двісті-триста максимум. Тобто все-все в одній зоні, все чутно, все видно і так далі. І ви знаєте, ми чули і жарти русаків, русаківських вертухаїв, як вони підстьобували, типа, да, да, на обмін, конечно, вже тоді було щось підозріло, чому вони так якось єхідно і дивно жартують на цю тему. І вже вночі після відбою, я точний час не пам'ятаю, я пам'ятаю вже, що всі уляглися, відбувся просто яскравіша вспишка, точніше вибух, спочатку звук, потім вспишка, бо ми всі, звичайно, повиглядували у вікна, і це був вибух. Потім другий. І все, що ми бачили, це просто вивернуто отак наізнанку, як, знаєте, як ото ромашка отак вверх, криша, дах цього бараку, і потім крики, стони, неймовірні, просто нелюдські крики про допомогу і так далі. Я пам'ятаю, що ми всі почали вибігати з нашого бараку і з сусідніх бараків теж інші військовополонені, просити вертухаїв для того, щоб нам надали змогу, доступ побігти до хлопців, надати їм медичну допомогу. Ну, звісно, що всім було відмовлено і всіх загнали по їхнім баракам і не дозволили виходити і якось допомогти. Ці крики, стони і так далі, реально вони відбувались до самого ранку. Я от пам'ятаю, що вже було світло, це було, може, там п'ять-шість ранку точно. Вже всі повставали, вже, ну, в принципі, ніхто і не спав. Ну, я умовно кажу, що вже був час до підйому, так би мовити, ранкового, шостій ранку чи шостій тридцять, щось таке. І ці крики продовжувались. І ми бачили, як там вдалині бігають ті там вертухаї, там хтось там з колонії і так далі. Це, ну, це просто було щось, ну, жахливо. І ну, це, ці крики про допомогу і просто крики, знаєте, ну, як потім я вже зрозумів, це були крики людей, які, ну, я скажу, це прямо горіли заживо. Це страшне.